Запрошую полковника Андрія Лисенка, речника АТО, із зведеними даними із зони проведення антитерористичної операції. Пане Андрію, прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні в Україну прибуває 10 бронеавтомобілів «Хамві». Це військова допомога Сполучених Штатів Америки для нашої армії. У церемонії зустрічі вантажу братиме участь президент України Петро Порошенко, після чого техніка буде передана українським військовим. Всього в Україну має надійти 230 американських бронеавтомобілів. Протягом минулої доби ситуація в зоні антитерористичної операції залишалася напруженою. Бойовики продовжують провокації по майже всій лінії розмежування від Азовського моря до Бахмутської траси. Традиційно неспокійно в районі Донецького аеропорту, там зафіксовано близько половини усіх епізодів порушення режиму припинення вогню з боку бойовиків. Зокрема, наш опорний пункт під Авдіївкою було обстріляно з танків. Фактів використання ворожої артилерії не зафіксовано. Вже сьогодні після опівночі бойовики 4 рази обстріляли позиції наших військових із зенітних установок та мінометів. У усіх випадках у разі небезпеки життю наших військовослужбовців сили АТО відкривали вогонь у відповідь. Бойовики не припиняють атаки на наші позиції в районі селища Широкине. Противник активно застосовує різноманітні види озброєння, зокрема гранатомети, переносні протитанкові ракетні комплекси, міномети, зенітні установки. Наші бійці успішно відбивають атаки ворога та продовжують надійно утримувати займані рубежі оборони. Активність бойовиків у цьому районі привернула увагу спостерігачів спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Зокрема, у звіті місії сказано, що спостерігачі зафіксували вибух мін 82-мм мінометів над позиціями наших воїнів неподалік селища Бердянського, що поруч з селищем Широкине. За інформацією Державної прикордонної служби, минулої доби зафіксовано польоти 5 безпілотних літальних апаратів в районі населених пунктів Маріуполь та станиця Луганська. Ще 2 російські безпілотники вели повітряну розвідку на адміністративній межі з тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим неподалік селища Червоний Чабан. Протягом минулої доби внаслідок бойових дій, на щастя, загиблих серед наших воїнів немає, але 4 отримали поранення.
За оперативною інформацією, активізувалися диверсійно-розвідувальні групи противника, основною метою яких є пошук слабких місць в обороні сил антитерористичної операції та створення провокацій під виглядом українських військових на лінії розмежування. За даними розвідки, на залізничну станцію Краснодон з Російської Федерації прибуло 20 вагонів з боєприпасами. За інформацією губернатора Луганщини Геннадія Москаля, вчорашній диверсійний акт на радіолокаційній станції у селищі міського типу Мілова стався внаслідок підриву вибухівки. Нагадаємо, що цей населений пункт знаходиться безпосередньо на українсько-російському державному кордоні та на відстані понад 100 кілометрів північніше від лінії зіткнення. Служба безпеки України знешкодила 4 поплічників бандоформувань ДНР та ЛНР. Одного з них затримано в Станично-Луганському районі, його завербувала військова розвідка Російської Федерації. За їхньою вказівкою він збирав інформацію про розташування блокпостів Збройних сил України, кількість бійців на них та їхнє озброєння. Ще двох інформаторів ворога затримано в Маріуполі та Красногорівці. Злочинці інформували бойовиків про ситуацію у звільнених містах Донбасу, зокрема щодо будівництва фортифікаційних споруд. Також у Слов'янську затримано бойовика так званої ДНР, який навесні минулого року охороняв один з блокпостів бандитів, а після звільнення міста українськими військовими продовжував підтримувати зв'язок з ватажками бандоформувань. Українські медики допомагають нашим воїнам з передової. Майже 1000 військових учасників антитерористичної операції отримали кваліфіковану медичну допомогу в Полтавському військовому госпіталі. Зараз там проходять курс лікування ще 19 воїнів із зони АТО. За словами начальника госпіталю, за час ведення бойових дій в зоні АТО полтавські військові лікарі надали кваліфіковану медичну допомогу 938 бійцям. Більшість з них вже повернулася до своїх підрозділів та виконує бойові задачі. Госпіталь забезпечений усім необхідним, а медичний персонал працює майже цілодобово 7 днів на тиждень. Полтавські військові медики мають чималий досвід роботи з пораненими, адже свого часу працювали у складі мобільних лікарсько-сестринських груп в зоні АТО. У Донецькій області виконує свій обов'язок черговий зведений загін львівської міліції. Завдання міліціонерів – не допустити ворожих втручань в роботу особливо важливих об'єктів міської інфраструктури. Це відрядження не лише бойове, це також нагода покращити соціально-культурні зв'язки двох регіонів і допомогти мешканцям гарячої точки. Окрім виконання бойових завдань, правоохоронці запланували зустрічі з громадськими діячами, відвідини навчальних та виховних закладів.
Благодійники з-за кордону допомагають нашим правоохоронцям. Так, черкаські правоохоронці в зоні АТО отримали гуманітарну допомогу з Республіки Польща. Гуманітарну акцію організували представники польського осередку Міжнародної поліцейської асоціації. Зібрана гуманітарна допомога прибула до Черкас. Представники делегації привезли медикаменти, засоби особистої гігієни, білизну, одяг та продукти харчування. Одночасно українські військові допомагають тимчасовим переселенцям. Великоновосілківський район Донеччини став тимчасовим місцем проживання для сотень родин вимушених переселенців із міст, із селищ, де життя через обстріл бойовиків перетворилося на пекло. Втікаючи від війни, вони залишили свої оселі в Донецьку, Мар'їнці, Красногірівці, Пісках, Авдіївці та інших містечках Донбасу. Зараз офіцери цивільно-військового співробітництва Збройних сил України допомагають їм пережити непрості часи. В першу чергу допомогу отримують багатодітні сім'ї. Їм офіцери цивільно-військового співробітництва передали продуктові набори, дитяче харчування, засоби гігієни та іграшки для дітлахів. А зараз традиційна історія про захисників нашої батьківщини. Безстрашні бійці 3-го окремого полку спеціального призначення вкрили себе безсмертною славою за час проведення антитерористичної операції. Мужні кіровоградські спецпризначенці під командуванням полковника Віталія Пікуліна героїчно обороняли Артемівський арсенал, Донецький аеропорт, брали Савур-Могилу, виконували бойові завдання у Маріуполі, Старобешевому, Дебальцевому та інших містах Донбасу. Саме вони одним із перших отримали від ворога грізне прізвисько «Кіборги» за непохитну рішучість та надлюдські бойові навички під час 242-денну битву за Донецький аеропорт. Історія героїчного шляху кіровоградських спецпризначенців в зоні антитерористичної операції почалася із зачистки Донецького аеропорту в травні минулого року. Тоді було знищено майже 200 бойовиків бандоформування «Восток». Серед керівників оборони аеропорту були начальник штабу, полковник Буран та командир підрозділу Герой України полковник Олександр Трепак. Ці офіцери уміло організували контрдиверсійну та контрзасідкову роботу в околицях аеропорту. Під час оборони цього стратегічного об'єкту воїни 3-го полку відбили чимало ворожих атак, підбили 8 танків, а один захопили та переправили на наш бік. Також було знищено більше 270 бойовиків, 6 захоплено в полон. В запеклих боях мужність та героїзм виявило багато воїнів. Серед них інженер загону спецпризначення, капітан Олег Кулигін та командир розвідувальної групи, старший лейтенант Євген Подолянчук. На жаль, Їхнє життя обірвалося під час захисту Донецького аеропорту. Зараз кіровоградські спецпризначенці продовжують виконувати бойові задачі в зоні АТО і хоробро, і професійно карати російських окупантів та їхніх поплічників. Саме завдяки таким героям українська армія входить до п'ятірки найсильніших збройних сил у Європі. А зараз я до слова запрошую старшого лейтенанта Павла Солодька, який представить новий інформаційний проєкт, спрямований на боротьбу з російською пропагандою. Він називається Ukraine Under Attack, тобто атака на Україну. І після цього виступу я відповім на ваші запитання. Будь ласка.
Павло, просимо до слова.
Доброго дня. Розпочав роботу сайт Ukraine Under Attack. Це інформаційний ресурс, на якому акумулюється оперативна та архівна інформація про російську агресію у Криму і на частину Донбасу. Проект створено з ініціативи Українського кризового медіа-центру у співпраці з офіційними відомствами, переважно силовими. Мета – зібрати на одному майданчику актуальну і перевірену інформацію про перебіг агресії Російської Федерації в Крим і на Донбас, щоб користувач міг отримати в одному місці повну картину того, що зараз відбувається. Наразі жоден інформаційний майданчик такої можливості не дає. З чого складається сайт? По-перше, це оперативна інформація про російську агресію. В планах реалізовувати приблизно 20 новин щодня. Це будь-яка інформація: бої, переселенці, гуманітарна допомога, реакція світу, боротьба з диверсантами тощо. Головне, що це факти з офіційних джерел, і ця інформація перевірена. Також представлена історія російського нападу та української відсічі у ретроспективі. Повна хронологія, починаючи від появи перших переодягнутих окупантів у Криму до сьогодення. Є календар із переліком дат, там короткі пояснення, анонси. При натисканні відкривається додаткова інформація, тексти, фото, відео тощо. Окремо представлені докази присутності російських агресорів, докази злочинів, які вчинили проросійські терористи на українських землях. Це теж інформація офіційна, підтверджена відповідними державними відомствами.
Наступний розділ – це інформація, яка корисна для журналістів, як акредитуватися у зоні АТО, які процедури потрібно пройти. Ці процедури часто досить заплутані, особливо як для західних журналістів, часто змінюються. І на сайті Ukraine Under Attack буде найоперативніше повідомлятися всі зміни в процедурах. Важлива для журналістів інформація буде доноситись таким чином. Контакти всіх відомств, все, що може допомогти в роботі засобів масової інформації. Здійснюється оперативний переклад англійською мовою одразу ж всього, що з'являється, новин. Це розраховано, звичайно ж, в першу чергу на західні ЗМІ, але й на пересічного споживача як альтернатива масовій російській іншомовній пропаганді. Є розсилка новин теж двома мовами в щоденному, в щотижневому режимі. Сайт представлений у соціальних мережах, теж дві мови – Facebook та Twitter. Сторінки активно оновлюються, модеруються, працюють відповідні спеціалісти. Хочу наголосити, що війна ведеться не тільки вогнепальною зброєю. Україна змушена тримати оборону і наступати також на інформаційному фронті. Зброя наших ворогів – це пропаганда і брехня. Наша зброя – факти і правда. Просимо поширити інформацію про новий ресурс, особливо для англомовної аудиторії, особливо для засобів масової інформації. Ukraine Under Attack – спосіб донести правдиві факти про те, що зараз відбувається в Україні. Спасибі за увагу.
Дякуємо, Павло. Колеги, чи є запитання до полковника Лисенка і до Павла Солодька?
Українські новини, Дмитро Перепелиця. Таке питання, от з'явилось повідомлення в соцмережах, що начебто там літаки якісь невідомі літали над, начебто винищувачі над Луганськом. Чи є якась така інформація, чи ні? Дякую. Сьогодні це відбулось начебто.
На сьогодні ми ще оперативну інформацію не отримали, тому навряд чи зараз вам дам цю вичерпну відповідь.
Скажіть, будь ласка, чому не використовується в наших засобах пропаганди потенціал 21 мільйона українців, які сформовані і об'єднані в Світовий конгрес українців, який є членом ООН?
І чому не використовується потенціал дипломатичної місії, яка має своїх представників в 72 країнах, які є зареєстровані в наших консульствах і ведуть, значить, пропаганду ідей української дипломатичної міжнародної місії?
Справа в тім, що Україна – це демократична країна, держава, яка має потужну законодавчу базу. Головним досягненням нашої незалежності є свобода слова, свобода думки. І для того, щоб знайти інформацію, вона не приховується. Ми її постійно розповсюджуємо як в електронних засобах масової інформації, так і в мережах інтернет, в соціальних мережах. Тому ми завжди пропонуємо всю інформацію, яка в нас є, вона має офіційний і перевірений характер. Тому також маю повідомити, що ця інформація розповсюджується і через наші дипломатичні відомства. І за можливістю ми завжди звертаємось до наших іноземних журналістів-колег, щоб вони могли отримати цю інформацію. Ми організовуємо для них можливість проїхати в зону АТО і на власні очі побачити, що дійсно відбувається в зоні конфлікту на Донбасі. Дякую.
Маємо ще одне запитання.
Спасибо. Макеевские новости. Вячеслав, у меня вопрос по сайту. Скажите, пожалуйста, учитывая, что есть задача, чтобы сайт работал не только на журналистов, но и на обычного гражданина, может быть, есть смысл не только, чтобы английское было название, и рядом звучало и на украинском языке, потому что это упростит поиск для многих людей, а на Востоке они нуждаются в подобной информации, она есть дефицитная сейчас. Спасибо. Обратите на это.
Дякуємо за пропозицію, ми обов'язково це будемо враховувати. Дякую ще раз.
У мене ще одне запитання, мабуть, і до полковника Лисенка, і до Павла Солодька, колега. Як буде відбуватися зворотній зв'язок, якщо там, ну, перше, та, журналістам потрібна якась інформація, ви сказали, що буде інформація, як проїхати в зону АТО, як отримати картку акредитації. Та? Якщо це перше питання. Друге, якщо просто українці матимуть якісь дані, приклади, відео чи будь-що, якісь факти доведені, задокументовані, як це знову можна буде надіслати в редакцію, чи це можна буде надіслати, і як це буде опрацьовуватися? Дякую.
А справа в тім, що мені відповідати?
Хто? Або Павло, або ви.
Ну, я другу частину відповім.
Так.
Всі факти, які є задокументованими, вони обов'язково мають пройти експертизу в наших спецслужбах і отримати статус офіційної, а також перевіреної, тому що будь-яка інформація, яка надсилається, і за це ми дуже вдячні нашим дописувачам і небайдужим людям, вона має бути обов'язково перевірена. Ми маємо відповідати за це офіційно. Дякую.
Додам щодо першої частини. Там є всі на сайті Ukraine Under Attack представлені відповідні інструменти для зворотнього зв'язку. Можна надіслати поштою, можна звернутися або напряму до відомств, є всі контакти, або до команди сайту, яка допоможе людині, журналісту вирішити поставлені завдання. І також є механізм, люди можуть надсилати те, що вони зняли, побачили свою інформацію, але, як сказав полковник, це потребує перевірки. На цьому сайт Ukraine Under Attack засновує свою роботу.
Дуже дякую. Колеги, якщо є уточнення чи запитання? Немає. Дуже дякую, Павло, дуже дякую полковнику Лисенко. Колеги, наступний наш брифінг.